Доброго дня, ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми будемо з вами розглядати електровелосипед Kaisda K6. Прекрасний електровелосипед потужністю 350 Вт з вмонтованою акумуляторною батареєю ємністю 10 амперів. Час зарядки приблизно становить 6-7 годин. Максимальна швидкість 32 км за годину. Цей електровелосипед забезпечить вам зручну і ефективну подорож по своїм справам без пробок та інших незручностей, які можуть виникнути на дорозі. Вбудований знімний акумулятор великої ємності забезпечує потужні можливості набору висоти і пришвидшення з діапазоном ходу від 30 км за годину. Це режим чистої потужності, до 65 км за годину. Це режим педальної потужності. Три режими роботи: чистий електричний режим, режим електроенергії плюс педальний режим, режим робочої сили. Семиступеневий поворотний перемикач із заднім перемикачем забезпечує швидке і плавне перемикання передач. Легко відрегулюйте сидіння електровелосипеда, щоб знайти ідеальне положення для комфортної їзди. Передні і задні подвійні дискові гальма забезпечать потужне прогресивне гальмування в будь-яких умовах. Дуже яскравий передній ліхтарик 280 люменів для безпечної їзди в темряві. Хороший транспорт для міста, поїздок на роботу, коротких поїздок або просто прогулянок. Це все принесе вам виключно комфорт та задоволення від їзди на електровелосипеді Kaisda K6. Для замовлення даного товару ви можете телефонувати за номерами, які ви бачите у нас на екрані, для того, щоб самим переконатися на власні очі, що вам цей електровелосипед підходить, приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Діду. Або ж, якщо ви хочете ще більше вивчити характеристики даного електровелосипеду, тоді вам потрібно переходити на наш сайт motolux.com.ua. Залишаємо все це у описі під відео. Не забувайте підписуватись на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.
The unbeatable.